Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас 13 лютого 25 року. Время несеться неумолимо. Тільки що було 1 лютого, вже 13. Енергія дня. Карта долі, карта креста. Ну що ж, дивіться, це не така страшна карта, як вам кажеться. Да, цей дерев'яний крест хай вас не лякає. Просто події будуть такі, на які ви не можете вплинути. Да? Тобто те, що вже долею запрограмовано, те, що повинно статись, воно станеться. І ви ніяким чином на це більше всього не зможете вплинути. Хтось закінчить щось і поставить уже кінець, да, крест на чомусь. Але крест в основному це про те, що події, які повинні відбутися, вони відбудуться, хочете ви того чи ні. Далі у нас ідуть поради і підказки для всіх знаків зодіака 13 лютого 25 року. І так, карта для Овна. Десятка мечей. Ну, овни. Бережем себе, бережем себе від кінжалів в спину, бережем себе від поганих думок, бо дуже часто десятка мечів відіграється як карта, коли ми самі своїми думками заключаємо себе в темницю і просто добиваємо себе до ручки. Але не тільки. Будьте обережні, по десятки мечів вам прийдеться поставити крапки на чомусь дуже важкому, але тільки тоді ви можете вийти з якоїсь темниці і на світ Божий подивитися іншим поглядом. Кінець любий – це завжди початок чогось іншого. Тільці, карта Луна, тільці, включаємо інтуїцію, проницательність, включаємо шосте чувство, третє око, да, прям відчуваємо завтра обстановку кожею, усім своїм єстеством, тому що коло вас може бути обман, нечесність, маніпуляції, і тому будьте обережні. Близнюки, туз пентаклей. Прекрасний день, близнюки. Используйте його на повну котушку. У вас буде хороший настрій, вам буде вести, ви будете на висоті, ще якусь і премію получите, да? Або зарплату добавлять. Раки. Карта влюбленные. Раки. Вам треба буде робити якийсь вибір. Ну, звичайно, для когось це відіграється як любов, романтик, страсть, секс, але для основної маси це відіграється як вибір, який, можливо, вплине на все ваше життя. І тому слухаємо серце, слухаємо серце, не слухаємо когось іншого, відповідальність ні на кого не перекладаємо і вибираємо те, як підказує душа. Леви. Восьмірка кубків. Леви завтра будуть думати, який вихід із ситуації знайти, як діяти далі. Тому що всі ті Варіанти, які ви вже перебрали, вас не удовлетворяють. Треба знайти якийсь новий вихід із ситуації. І цьому буде посвящен ваш день. Десятка пентаклей для дів. Діви — прекрасний радісний день, день щастя, день задоволення, день, коли, ну, просто треба побути щасливим. От просто побути щасливим, коли буде все радувати і получить від цього дня задоволення. Далі у нас ідуть Терези. Четверочка мечей. Терези, вам треба успокоїтись. Четверка мечей — це карта, коли тебе опутали, да, паутиною такою, да, сіткою, вловили тебе в сітку, для того, щоб ти побула на місці, не пручилася і трошечки заспокоїлася. І в спокої подумала, помедитувала, помолилась і подумала. Далі у нас ідуть скорпіончики, дев'ятка мечей. Ой, скорпіони будуть наганяти самі на себе страху. Можливо, ситуація дійсно важка в вашому житті, але ви ще своїми думками будете все це усугублять. Ви будете завтра боятися того, що ще не трапилося і може ніколи і не трапиться. Але ви вже собі уявили, що за вами прийшов там скелет і за вашою спиною стоїть, і скоро вам буде мандець. Да? Виходимо з цього стану, з любої ситуації є выход. Раз є вход, значить, є і выход. Стрільці. Сімірочка пентаклей. Стрільці. Там, де ви знаходитесь, більше знаходитися не можна. Треба починати нове життя, і ви будете шукати або пробувати починати жити десь інде. Тому що таке ощущення, що там, де ви робили, творили, де строїли стосунки, якось все воно розвалилося. І треба буде починати нове життя. Для когось це може бути переїзд в іншу квартиру, в іншу країну, для когось початок нових стосунків, нова робота. Козіроги. Для козірогів тягнеться дві карти. Десятка жезлов і рыцарь пентаклей. Ну, що ці дві карти можуть сказати? Рыцарь пентаклей — парень у нас, який має вже опыт, действує не спеша, да? Действує обдумано. Так от вам треба завтра зупинитися, проаналізувати, куди йтиму, як ітиму, скільки на себе взвалю, чи по силі мені це, чи витягну я цей улов, і тільки потім щось думати. І далі у нас ідуть водолійчики. Водолійчики, двойка кубків. Ну що, водолії, вам треба домовлятися. Да? Всю свою харизму, всю свою артистичність, всю свою, скажімо так, обаяння включити на те, щоб про щось домовитися, знайти спільну мову. Далі у нас ідуть рибочки.
Тройка мечів. Рибки, що б не трапилося в вашому житті, не треба так сильно страждати і переживати. Да? Ви можете преувеличувати розмір того горя чи тої трагедії, яка до вас завтра може прийти. Да, це буде неприємно, це буде якась, можливо, поразка, але робити з цього трагедію, а трагедію робить тільки наш ум, наша голова з любої ситуації, трагедію робить тільки наша голова. Да, не надо, не надо, не усугубляйте. Пам'ятайте, що було написано на кольці Соломона. Все проходить, пройде і це. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.